Після Замарстинова вас куди з тої тюрми забрали?
На пересилку. Була пересилка тут на тому. Ну, Полтена, тут, де тепер є той Чорновола.
Угу. Там, де Гната Хоткевича той палац.
Хоткевича, ото.
Так.
Ой. І там ще на пересилці був, чекав аж до того, до місяця травня.
Травня то вже 46-го, так?
А тоді на той, на етап.
В травні 46-го.
Так, так. Етап у нас десь так, етап 1500 з тої пересилки. Пішки ми через Львів, нас гнали по Городецькій, туди на той, на залізницю до вагона. То вже не на головний, а там збоку, там, де тепер є вагони там стоять, де тепер є той пригороди.
Угу.
От йшли ті і плювали, були ті патріоти, комсомольці. Дехто грудку кинув,а ми всьо йдемо з тими в лахміттях. А одежа у нас була така вже напівроздіта, бо то, щоб вошей не було, то нас в той прожарку. А там як хто мав шерстяне, то всьо воно погоріло. От. А я також так наполовину був. Правда, мені ще рятувало, що той, що з дому маю, полотняне мав таке. От. А ще трошки одягнутий був.
Ну і тоді в той вагон, а я як пурхнув, як воробець, жвавий був, і зразу наверх, ну, коло вікна.
А були там пороблені ці нари, так, та?
От, так, нари не було, то ще на тому. На тому.
На якійсь полиці були чи на чому ви спали?
Нари нема, просто на тому,
На підлозі.
на підлозі.
Угу.
От. Один коло другого. Там, я не знаю, 40, кажуть, на такий телячий вагон. Одним словом, тісно було. А я на нарах коло вікна.